How much чи how many – мабуть, одне з найпоширеніших питань при вивченні англійської. Ну що ж, це знайома історія, але, повірте, сьогодні ми з цим розберемося. І то раз, і назавжди. А ось і наші сьогоднішні герої – Денніс та Анна. У їхнього тата день народження, і вони, звісно ж, хочуть спекти торт. Супер! Але, як це часто буває, на кухні виникла маленька, але дуже важлива граматична проблема. І вона, як ви вже здогадались, стосується саме нашої теми. Тож давайте подивимось, що на нас чекає. Спочатку розберемося із задачкою Деніса та Анни. Потім зануримось у світ іменників, злічуваних та незлічуваних. З'ясуємо, коли ж казати how much, а коли how many. Далі буде невеликий, але дуже корисний лайфхак. І, звісно, наприкінці невеличка перевірка знань.
Отже, перша зупинка – проблема з тортом. Чому для інгредієнтів знадобилося аж два різних питання?
Ось, власне, і корінь проблеми. Спочатку Анна питає «How many chocolate bars do we need?», а потім «How much milk?». Здавалося б, мета одна – дізнатись кількість, але питання різні, то в чому ж тут річ?
А секрет, друзі, криється ось тут, у двох типах іменників. Так, уся магія в тому, щоб просто зрозуміти, що можна порахувати, а що, ну, ніяк не вийде.
Дивіться, все насправді просто. Є злічувані іменники. Це те, що можна порахувати поштучно. 1, 2, 3. Одне яблуко, дві чашки, три книжки. Легко, правда? А є незлічувані. Це субстанції, рідини, порошки, абстрактні поняття. Ну, наприклад, вода, цукор, любов. Спробуйте порахувати одну воду чи два цукри. Не вийде.
Ось вам ідеальний приклад з шоколадом. З одного боку – плитка. Ми можемо сказати одна плитка, дві плитки. Це злічуваний іменник. А з іншого боку – шоколад як маса, як речовина. Його порахувати неможливо. Це незлічуваний іменник.
І з хлібом та ж історія. Хліб загалом незлічуваний, але хлібини або скибки хліба цілком злічувані. Бачите? Форма тут вирішує все. Гаразд, з теорією розібрались. Тепер до практики. Почнемо з незлічуваних. Як же про них питати? Правильно, за допомогою how much.
Запам'ятайте це просте правило. How much ми завжди використовуємо з незлічуваними іменниками, коли нас цікавить кількість, об'єм, вага чогось, що не можна порахувати поштучно. От і все.
Наприклад, скільки молока? How much milk? А скільки цукру? How much sugar? Те саме стосується сиру, соку або хліба як маси. Це все те, що неможливо розкласти на 1, 2, 3.
Добре, з how much все зрозуміло. А що ж з іншою частиною? Давайте подивимося, як питати про злічувані предмети. Тут на сцену виходить how many.
І тут правило, можна сказати, дзеркальне. How many – наш інструмент для злічуваних іменників, коли ми хочемо знати точне число предметів, які можна просто взяти і перерахувати.
Скільки яблук? How many apples? Скільки чашок? How many cups? Скільки плиток шоколаду? How many chocolate bars? Навіть прийому їжі. Все, що піддається рахунку – один, два, три – це сюди.
А тепер мій улюблений момент. Маленький, але дуже потужний лайфхак. Як же нам приручити незлічувані іменники і зробити їх злічуваними? Зараз покажу.
Це справді схоже на магію, але все логічно. Ось як це працює. Крок перший. Беремо незлічимий іменник. Скажімо, water – вода. Крок другий. Додаємо до нього одиницю вимірювання, наприклад, a bottle of – пляшка. І вуаля! Вода все ще не злічувана, але пляшки з водою вже можна порахувати. І ми спокійно питаємо «How many bottles of water?» Геніально, чи не так?
І цей трюк працює майже з усім. Незлічуваний шоколад перетворюється на злічувані плитки шоколаду, молоко на склянки молока, хліб на скибки хліба. Бачите, це неймовірно зручний інструмент в розмові.
Ну що, теорію і лайфхаки засвоїли, час для невеликої перевірки. Давайте спробуємо застосувати ці знання на практиці. Завдання просте – доповнити речення, обравши how much або how many. Готові?
Отже, перше речення. How many cups of tea do you drink? Дивимося на ключове слово cups – чашки. Їх можна порахувати? Звісно. Отже, правильна відповідь how many.
Йдемо далі. Що carrots juice is there in the fridge? Ключове слово juice – сік. Це рідина. А рідини, як ми знаємо, не злічувані, тому, без сумнівів, how much.
Наступне How much chocolate do you eat a week? А ось тут увага. Мова йде не про плитки, а про шоколад як продукт загалом, як субстанцію. А значить, він не злічуваний. І ми питаємо how much.
Четверте. How many meals do you have a day? Meals – прийоми їжі. Сніданок, обід, вечеря. Можна порахувати? А вже ж. Тому, звісно, how many. І фінальне завдання. How much cheese do we need for the pizza? Сир для піци. Ми ж не рахуємо його шматочками, правда? Нас цікавить його кількість, маса. Тому це незлічуваний іменник і правильна відповідь, звісно, how much.
Ось і все. Тепер це правило має бути простим і зрозумілим. How many для всього, що можна порахувати поштучно, how much для всього іншого. Сподіваюсь, тепер плутанини буде значно менше. І цікаво, а які ще граматичні головоломки було б корисно так само розібрати наступного разу?